Я продовжую знайомити вас з нашими красивими новиночками. Пропоную вашій увазі неймовірну сукню в чорному кольорі. Штапель тканинка повністю натуральна. Це є преміальний штапель, він не буде мнутися, тіло ваше буде дихати. І вставлені вставочки, вона дуже цікаво взагалі зроблена на кармашках, тих, що нагрудні. Це є джинсові вставки, і вони перекликаються з основним принтом квіточки в зеленому кольорі і має чуть-чуть ще вкраплення якогось такого ніби рожевого. Тобто вона є вже оздоблена, не потребує ніяких додаткових прикрас ця сукня. Складна, гарна, дуже якісна, вже осіння на довгий рукав. Ще прошу звернути увагу на кінець рукава манжет. Він з одної сторони заокруглений, з другої сторони він іде ніби так скошений. От показую вам, ось так він буде виглядати. І знову ж таки підшитий тканинкою, яка є одинаковою з цим кармашиком джинс. На дотик вона джинсова. Має гарні гудзички. Ну, на загал сукня виглядає бездоганно, на дуже гарному паску. Він є в тому самому кольорі, гудзички обтягнуті. Тут йдуть блискучі. На гумці, повністю на гумці, тобто буде дуже зручною, але це все прикрито паском середньої довжини. Будь ласка, міряйте або замовляйте розміра, кольора і вартість через плюсик. Мої менеджера відразу з вами зв'яжуться і вам знімлять додаткове відео, або ж закидайте ваші параметри, ми точно підберемо.